Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо розмовляти про Bless Network, так, як на цьому заробити. Нещодавно з'явилася його вже токеноміка, у нас і досі немає відео про цей проект. Тому сьогодні нас доганяємо. Так, останнім часом дуже багато матеріалу, ще більше матеріалу знаходиться в телеграм-каналі. Якщо ви раптом не підписані, то підписуйтесь. Для того, щоб нічого не пропускати, треба бути підписаним на телеграм, тому що на YouTube не встигаю скільки вивантажувати. Отож, сьогодні говоримо про Bless Network, а перед тим, як ми почнемо, обов'язково порекомендую вам вже вкотре криптовалютну українську біржу richamster.com. Посилання є в описі під цим відео. Зараз запустили ще нове змагання по торгівлі з призовим фондом у кубах, також staking під великі проценти для Polkadot та для інших монет USDC. Так, була недавно можливість на 7% в місяць застейкати, зараз вже ні, Hamster CTK під 10% чи саме під 11%. Тому використовуйте біржу, використовуйте її можливості, є вивід гривні на карту, що дуже важливо. Тому дуже багато речей, які вам сподобаються, ви спробуйте. Посилання є в описі під цим відео. Ну, а ми розпочинаємо. Давайте поговоримо про Bless Network. Так, скільки вони зібрали? Вони зібрали 8 мільйонів доларів. Взагалі, безсерверна платформа є Bless Network. Так, це також нода, яку ми встановлюємо собі в браузер. І таким чином ми підтримуємо цю мережу, даємо їй можливість працювати. Тут на опис є, так, незалежно від того, що ви створюєте, блокчейн оракули, індексатори веб3, платформи NFT чи будь-які дапки, які не можна побудувати тільки на блокчейні, у Blockless є послуги, які дають вам можливість створювати децентралізовані додатки з масштабуванням та надійністю. Так, і тут описано, що ще про токен BLS написано, але ми до токена зараз дійдемо. Ну, в першу чергу хочу сказати, топових інвесторів тут, мабуть, не знайдете, тому що інвест тут у нас в 22-му і 24-му році, він 3,5 мільйонів доларів відповідно. І якщо ви зайдете в фонди, так, тут MH Ventures, так, це Tier 2 фонд, всі інші це Tier 3, Tier 4, Tier 5 фонди. Тобто, ну, не самі найкращі інвестори, так, і взагалі Не найкраща ситуація із інвестом. Але що робити, так як проект з нодами, так з дуже легким фармом, ми в ньому приймаємо участь доволі давно. Ось якщо в себе пошукаю на каналі, коли вперше опублікував, ось чому треба бути підписаним на Telegram. Уявіть собі, в листопаді ще був пост про це, зараз уже кінець липня, тобто скоро вже рік, як був перший пост про Blockless. І хто про нього зараз чує вперше, вони, власне, якщо підписались би на Telegram, вже про нього давно б знали. Ну і давайте підемо про те, як під'єднатися до Blockless, так, як його використовувати. Ну, в першу чергу, в описі під цим відео буде посилання, я думаю, або посилання на пост, або на саму платформу, також буде там реферальний код для бусту. Зараз все розповім. А ви реєструєтесь на Blockless, або Bless Network, не знаю, як правильно, Blockless, Bless Network, Bless Network, мабуть, нова назва. Проходите реєстрацію, і ось тут, уже коли ви пройшли реєстрацію, у вас є вкладочка Home, це вже ви тут можете отримати браузерну ноду і зайти в свій додаток. Ми зараз про нього поговоримо, але є також вкладочка така Achievements. Коли ви ось тільки-тільки заходите сюди, у вас є тут можливість ввести реферальний код або при реєстрації його, ви візьмете його в описі під цим відео, так, і ви отримуєте 10% до поінтів, що ви отримуєте, так? Не до поінтів, а до часу, який ви там фармите. Приєднуєте Twitter, Discord і проходите квіз. Відповіді на квіз, ось чому кажу, що можливо краще Telegram-пост вам дати, тому що відповіді на квіз є в нашому Telegram-каналі, там зручно буде його прочитати, щоб все в опис це не ліпити, тому що квіз великий. І ви отримуєте ще 5%. І сумарно, ось бачу, в мене Total Boost 25%. Інших бустів я чомусь не бачу, але ви натискаєте Get Extension Node і вже отримуєте додаток у вашому браузері. Ось у мене, наприклад, є нода, яка всього 101 день уже працює, так, Total Time. Це одна моя нода, і вона в мене взагалі одна і є, і бачимо. Ось, власне, таку кількість, тут ще ось бачимо завдання є, так, Run a node і так далі. Ось бачимо, скільки взагалі приєднаний до мережі, тобто 287 днів вже. І пишуть, скільки сьогодні там ось фармив часу, 5 годин. Браузерна нода, вона виглядає наступним чином. Давайте я постараюсь вам показати, як це виглядає. Bless Dashboard, це, здається, не те.
Ага, а її не можна вивести, здається. Ні, ноди я вам, на жаль, показати саму не можу, але в браузері просто додаточок, з якого вам видно ось все те саме, що і тут, але тут видно ще ваш реферальний код, кількість рефералів і так далі. Так, і у вас тут пишеться, яке навантаження на ваш комп'ютер, так, на процесор там і так далі, яка якість мережі і так далі. Нічого тут такого сильно важливого і немає. Так, просто ви дивитесь, якщо вам цікаво, то спостерігаєте. Давайте поговоримо ще ось про що. Тут представили їхню токеноміку, і я хотів сьогодні про це поговорити. Так, ми дуже швидко, тому що треба було, щоб вже у вас встановлена ця нода була, а вже є навіть токеноміка. Але залітайте в останній вагон, тому що ви нічого не втрачаєте абсолютно. Встановили ви браузерний додаток, так, там нічого тяжкого нема, натиснули Get Extension Node, все це зробили, залогінились. Мережа працює, тепер давайте про Bless Tokenomics. Взагалі, буде два токена, так, Time, який ми фармимо, і Bless. Ось Time ми будемо обмінювати на Bless, кожну епоху буде 100 мільйонів тайму випущено, і потім буде обмінюватись на токен Bless. Bless вже буде основним токеном, і їх буде 10 мільярдів. Тобто це нам підтверджує airdrop, тому що за те, що ми беремо участь в мережі, ми отримуємо Bless, а Bless ми отримуємо, вибачаюсь, Time. Time можемо обміняти на Bless, значить, вже airdrop буде. Цим самим підтверджено це все. Ну, тут написано про те, що будуть спалюватись та байбеки будуть, так, будуть відкуплятися токени Bless. Користувачі зможуть стейкати Bless для того, щоб отримувати ще більше Bless. Time. Ну, про Time тут написано, що в кінці епохи будуть вони нараховуватись. І ось бачимо тут дохід протоколу, так, байбек і трежері. Я так розумію, що дохід буде потрібен, звідки він буде йти для тих, хто захоче запуститись, використовуючи мережу Bless, так, і за це йому треба буде давати, власне, Bless токени, звідки буде і прибуток. Ну і бачимо, тут є про staking. Я вважаю, що саме цікаве — це airdrop, і тут ось Bless Token Allocation у нас є, і вкладочка airdrop, тут також є 10% на airdrop. Я думаю, що це не так багато, так як могло би бути, але також непогано. Ну, тут, звичайно, розлоки, так, Як будуть з'являтися токени взагалі на ринку, тут також показано. Бачимо, що в airdrop дуже велика така полоска, непогана, так, airdrop, в принципі, найбільша вона. І його буде з'являтися найбільше. Я так розумію, що airdrop буде роздаватись, мабуть, не один раз, але побачимо. І, в принципі, ось все, що потрібно знати про це все. Я вважаю, ну, я не рився в токеноміці так, як треба було б, якщо б, наприклад, заходив би в sale. Для мене все зрозуміло. Я вже давно фармлю Bless, призупиняти цей фарм немає сенсу, тому що вже довго приймаю участь. Нафармиться мій airdrop, отримаю свої токени Time чи токени Bless, так, чи обміняю Time на Bless і буду дивитись, що з цього вийде. Я вважаю, що найправильніша стратегія. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково. В описі під цим відео він буде ще телеграм-канал, так? Всі посилання знайдете там і апдейти по всім airdropам, яких я приймаю участь, також круті акції, багато чого іншого. Все знаходиться там. Тому підписуйтесь, не пропускайте і напишіть в коментарях, що думаєте про мережу Bless Network, і розповідайте, скільки часу вже нафармили там. Дякую за увагу і до побачення.